Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянсу для знаку зодіака Скорпіони. По-перше, друзі, хочу всім подякувати за те, що на моєму каналі вже п'ятдесят тисяч переглядів. Це дуже приємно, що моя робота для когось цікава. Сподіваюсь, також корисна. Допомагає відволіктися від буднів та отримати якусь пораду. Ще раз, друзі, дякую вам за це. А ми розпочинаємо. Роздивляємось якісь малюнки, які співпали. Ось корабль. Дуже потужний знак якогось або далекої мандрівки, яку ви довго планували, або якогось завершення проєкту, важливого для вас. Ось якісь події, котрі поки що стоять на паузі. Ось договір. Тут, друзі, казенний дом, державна установа. Якщо, якщо дивитися, що на паузі якийсь договір, то потім буде великий успіх в державній установі. А можливо, це якісь дрібні ваші проекти поки що зупинилися, а ось цей великий успіх ви дали йому ход, цьому кораблю. Оце договір, успіх і державна установа. Не дивлячись на те, що тут є ось ця змія, або це хитра людина, або це вам знадобиться свою мудрість докласти до ваших вирішення ваших задач. Ось це ваша мудрість в казенному домі.
Дивимося ще співпадіння. Мабуть, більше немає. Але початок такий дуже хороший. Переходимо до другого розкладу. Знак зодіаку Скорпіони з сьомого по тринадцяте серпня. Сонечко. Карта долі, хрест. Якісь важливі будуть події, які вам написані долею. І від них неможливо відвернутися, як то кажуть. Знову ця змія або якась така людина, яка щось задумує проти вас. Або хоче, але не може. Ще хочу сказати, ось ця карта долі, вона каже, може, можливо, ця змія каже про мудрість, яка попереджає про ці події якісь, щоб до них поставитися з розумінням. Ось, друзі, ваш покровитель. Парасолька – це небесне покровительство, а ось ця жінка, ось це обличчя, маска, це покровитель, котрий вам допомагає, але ви про нього можете навіть не знати. І він ваші оці судьбоносні дії приймає участь.
Та начебто все. Ось ще дзвоник. Дякую, до речі, друзі, що ви підписуєтесь, ставите дзвоники, щоб першими отримати мої нові відео. Ось цей дзвон, він якась така гучна звістка. Якщо свічка, то маленька звістка і неприємна, то це навпаки, це приємна якась така гучна звістка, котра вас дуже вразить. І вона має бути позитивна. А ми, друзі, переходимо з вами до третього розкладу. І ще ось я тут бачу ось цей млин. І схиляюся до того, що хтось хитрує проти вас, оця змія. Оце млин, він означає плітки, сплетні. Але скорпіони зазвичай не бояться нікого і нічого. І то, що там хтось собі щось має недобре на думку, то воно з ним і залишиться. А скорпіони прямують далі. На третій розклад. Після поганих думок про скорпіонів можна залишитися побитим, ощипаним і ще яким. Як той півень з мультика у бременських музикантах. Дуже пощипаний, але скорпіону при цьому нічого не буде. Не треба його обіжати. Це вже, друзі, опит, а не прості слова. Третій розклад. Дивимося, що тут у вас співпало. Ось лавровий вінок. Це також успіх в якоїсь події грандіозній. Щось ви давно вирішували, але нарешті вже це вам вдалося. А також, друзі, ось фінанси. Можливо, це винагорода за ваш успішний проєкт якийсь.
Ось ще окуляри. Це треба роздивлятися уважно і планувати детально свої плани. Начебто більше ми нічого не бачимо. Я б сказала, друзі, дуже веселе завершення. Грошики. І ще ось документ. Документ або лист. Завжди звертайте увагу не тільки на поштові листи, але й електронні. Не забувайте їх перевіряти. А ми з вами за допомогою карт Ленорман запитаємо пораду та застереження для скорпіонів. Друзі, застереження. Вибачаюсь, перевернула. Так, порада для скорпіонів. Друзі, у вас все дуже чітко і ясно. Застереження – це е, будьте уважні. Я вам ще знайшла підняття по кар'єрній лестниці. Це мені треба іноді бути уважною і не поспішати. Друзі, будьте уважні в своїх розмовах, це застереження. Щоб ніхто не сказав, що ви щось пліткуєте або ваші слова не перевернули до гори дригом. Це застереження. А порада – це із двох шляхів вирішення якогось питання подумайте краще і потім оберіть той, який більш-менш оптимальний. Ось так, друзі. Я думаю, що у вас сьогодні був перший позитивний розклад зі всіх знаків зодіаку. Тому що загалом всі нейтральні, а ваш такий позитивний скінчився деньгами, грошима. Щасти, друзі! До зустрічі на моєму каналі.